Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Сіра шийка. Дмитро Мамин-Сибиряк. Переклад українською Валерія Воробйова. Перший осінній холод, від якого пожовкла трава, змусив усіх птахів стривожитись. Усі почали готуватись до далекої мандрівки, і всі мали дуже серйозний заклопотаний вигляд. Так, нелегко перелетіти простір у кілька тисяч верст. Скільки бідолашних птахів дорогою знесиляться, скільки загинуть від різних перешкод. Взагалі було про що серйозно подумати. Серйозні великі птахи, такі як лебеді, гуси та качки, збирались в дорогу з поважним виглядом, усвідомлюючи всю складність майбутнього подвигу. А найбільше галасували й метушились, клопотались маленькі пташки, на кшталт куликів-пісочників, куликів-плавунчиків, чорногрудників, телегузів, зуйків. Вони давно вже збирались з грайками і носились з одного берега на інший по мілинах та болотах з такою швидкістю, наче хтось кинув жменю гороху. У маленьких пташок була така велика робота. Ліс стояв темний і мовчазний, бо головні співаки відлетіли, не чекаючи холоду.
І куди ця дрібота поспішає?
Бурчав старий качур, який не любив завдавати собі клопоту.
У свій час всі полетимо. Не розумію, про що тут турбуватись.
Ти завжди був ледарем, тобі неприємно дивитись на чужі клопоти, пояснила його дружина стара качка.
Клопоти. Я був ледарем? Ти просто несправедлива до мене. От і все. Може, я більше за всіх дбаю, та тільки взнаки не даю. Користі від цього небагато, якщо я бігатиму зранку до ночі по березі, кричатиму, заважатиму іншим, набридатиму всім.
Качка взагалі була не дуже задоволена своїм чоловіком, а тепер остаточно розсердилась.
Ти подивися на інших, ледарю. Он наші сусіди, гуси чи лебеді. Приємно на них подивитись. Живуть душа в душу. Мабуть, лебідь чи гусак не покине свого гнізда і завжди попереду виводку. Так-так. А тобі до дітей і діла немає. Тільки й думаєш про себе, аби набити дзьоба. Ледар, одним словом. Дивитись на тебе навіть огидно.
Не бурчи, стара. Адже я нічого не кажу, що в тебе така сварлива вдача. Кожен має свої недоліки. Я не винен, що гусак дурний птах і тому нянчиться із своїм виводком. Взагалі, моє правило – не лізти до чужих справ. Навіщо? Хай кожен живе по-своєму.
Качур любив серйозні роздуми. Причому виявилось якось так, що саме він, качур, завжди правий, завжди розумніший, завжди кращий за всіх. Качка давно до цього звикла, а тепер хвилювалась з цілком особливої причини. Що ти за батько? Накинулась вона на чоловіка. Батьки піклуються про дітей, а тобі хоч трава не рости.
Це ти про сіру шийку говориш. Що ж я можу вдіяти, якщо вона не може літати? Я не винен.
Сірою шийкою вони називали свою каліку дочку, в якої було переламане крило ще навесні, коли до виводку підкралась лисиця й схопила каченя. Стара качка сміливо кинулась на ворога і відбила каченя, але одне крильце виявилось зламаним. Навіть і подумати страшно, як ми покинем тут сіру шийку саму, повторювала качка із сльозами. Усі полетять, а вона залишиться сама самісінька. Так, зовсім сама. Ми полетимо на південь, в тепло, а вона, бідолашна, тут буде мерзнути. Адже вона наша донечка, і як я її люблю, мою сіру шийку. Знаєш, старий, мабуть, залишусь я з нею зимувати тут, разом.
А інші діти?
Вони здорові, обійдуться і без мене.
Качур завжди намагався зам'яти розмову, коли мова заходила про сіру шийку. Звичайно, він теж любив її, але навіщо ж дарма хвилювати себе? Ну, залишиться, ну, замерзне. Шкода, звичайно, а все ж таки нічого не вдієш. Врешті-решт, слід продумати і про інших дітей. Дружина завжди хвилюється, а треба дивитись на речі серйозно. Качур про себе жалів дружину, але не розумів у повній мірі її материнського горя. Вже краще було б, якби тоді лисиця зовсім з'їла сіру шийку, адже все одно вона має загинути взимку. Стара качка з огляду на неминучу розлуку ставилась до донечки каліки з подвійною ніжністю. Бідолаха ще не знала, що таке розлука й самотність, і дивилась на збори інших в дорогу з цікавістю новачка. Правда, її іноді брали заздрощі, що її брати і сестри так весело збираються до відльоту, що вони будуть знову десь там, далеко-далеко, де не буває зими. Адже ви навесні повернетеся? Питала сіра шийка в матері. Так, так, повернемось, моя люба, і знову будем жити всі разом. Щоб розрадити сіру шийку, мати розповіла їй кілька таких самих випадків, коли качки залишались на зиму. Вона була особисто знайома з двома такими парами. Якось, доню, проб'єшся, заспокоювала стара качка. Спочатку посумуєш, а потім звикнеш. Якби можна було б тебе перенести на тепле джерельце, що і взимку не замерзає, ото зовсім було б добре. Це недалеко звідси. Втім, що ж дарма говорити, все одно там нам не перенести тебе туди. Я буду весь час думати про вас, повторювала бідолашна сіра шийка. Все буду думати, де ви, що ви робите, чи весело вам. Тож воно буде так, наче і я з вами разом. Старій качці слід було зібрати всі сили, щоб не виказати свого відчаю. Вона намагалась виглядати веселою і плакала потихеньку від усіх. Ах, як їй було шкода милу, нещасну сіру шийку. Інших дітей вона тепер майже не помічала і не звертала на них уваги. Їй здавалось, що вона навіть зовсім їх не любить.
А як швидко летів час. Вже кілька днів поспіль були холодні ранки, і від інею пожовкли берізки й почервоніли осики. Вода в річці потемніла, а сама річка здавалась більшою, тому що берега оголіли, берегова поросль швидко втрачала листя. Холодний осінній вітер обривав засохле листя і уносив його. Небо часто вкривалось важкими осінніми хмарами, дріботів осінній дощик. Взагалі хорошого було мало, і вже якийсь день повз мчали зграї перелітніх птахів. Першими рушили болотні птахи, бо болота вже почали замерзати. Довше за всіх залишалися водоплавні. Сіру шийку більше всіх засмучував відліт журавлів, тому що вони так жалібно курликали, наче кликали її за собою. У неї ще в перший раз стислось серце від якогось таємного передчуття, і вона довго-довго проводжала очима, зникаючи в небі журавлину зграю. Ах, як їм буде добре, мабуть, думала сіра шийка. Лебеді, гуси та качки теж починали готуватись до відльоту. Окремі гнізда з'єднувались у великі зграї. Стара й досвідчена птаха вчила молодих. Щоранку ця молодь із веселим криком здійснювала великі прогулянки, щоб зміцнити крила для далекого перельоту. Розумні ватажки спочатку навчали окремі партії, а потім всіх разом. Скільки було галасу, молодих веселощів і радості. Лише сіра шийка не могла брати участь в цих прогулянках і милувалась ними тільки здалеку. Що поробиш? Доводилось миритися зі своєю долею. Зате як вона плавала, як пірнала! Вода для неї була всім.
Треба вирушати. Пора.
Казали старі ватажки.
Чого нам тут чекати?
А час летів, швидко летів. І от настав той самий день. Уся зграя збилась в одну живу купу на річці. Це було рано-рано вранці, коли вода ще була вкрита густим туманом. Качиний гурт збився в трьохсот птахів. Чути було тільки кахкання головних ватажків. Стара качка не спала всю ніч. Це була остання ніч, яку вона проводила разом із сірою шийкою. Ти тримайся поблизу того берега, де до річки стікає джерельце, радила вона. Там вода не замерзне цілу зиму.
Сіра шийка трималась осторонь від зграї, наче чужа, але всі були так заклопотані спільним відльотом, що на неї ніхто й не звертав уваги. У старої качки усе серце зболіло, дивлячись на бідолашну сіру шийку. Кілька разів вона вирішувала про себе, що залишиться, але як залишитись, коли є інші діти і треба летіти разом із зграєю?
Ну, рушаймо.
Голосно скомандував головний ватажок, і зграя піднялась разом угору. Сіра шийка залишилась на річці сама і довго проводжала очима відлітаючу зграю. Спочатку всі летіли однією живою купою, а потім витягнулись у правильний трикутник і зникли. Невже я зовсім сама? Думала сіра шийка, заливаючись сльозами. Краще б тоді лисиця мене з'їла. Річка, на якій залишилась сіра шийка, весело текла по горах, вкритих густим лісом. Місце було глухе і ніякого житла навкруги. Вранці вода біля берегів починала замерзати, а вдень тонка, як скло крига, танула. Невже вся річка замерзне? Думала сіра шийка з жахом. Сумно їй було самій, і вона все думала про своїх братів і сестер, які відлетіли. Де ж вони тепер? Чи добре долетіли, чи згадують про неї? Часу було достатньо, щоб подумати про все. Дізналась вона й про самотність. Річка була порожня, і життя зберігалось тільки в лісі, де посвистували рябчики, стрибали білки та зайці. Якось із нудьги сіра шийка забралась до лісу і страшенно перелякалась, коли з-під куща стрімголов вилетів заєць.
Ах, як ти мене налякала, дурна.
Промовив заєць, трохи заспокоївшись.
Душа в п'ятки пішла. І навіщо ти товчешся тут? Адже всі качки давно полетіли.
Я не можу літати. Лисиця мені крильце перекусила, коли я була ще зовсім маленькою.
Ох, вже ця лисиця. Немає гіршого звіра. Вона і до мене давно підбирається. Ти стережись її, особливо коли річка вкриється кригою. Одразу схопить.
Вони потоваришували. Заєць був такий само беззахисний, як і сіра шийка, і рятував своє життя вічною втечею.
Якби мені крила, як у птахів, то я б, здається, нікого в світі і не боявся б. У тебе хоч і крил немає, проте ти плавати вмієш, а то візьмеш та й пірнеш у воду.
Говорив він.
А я постійно тремчу від страху. У мене скрізь вороги. Влітку ще можна сховатись кудись, а взимку все видно.
Згодом випав і перший сніг, а річка все ще не піддавалась холоду. Все, що замерзало ночами, вода розбивала. Боротьба йшла не на життя, а на смерть. Найнебезпечнішими були ясні зоряні ночі, коли все стихало і на річці не було хвиль. Річка наче засинала, і холод намагався скувати її сонну кригою. Так і сталося. Була тиха-тиха зоряна ніч. Тихо стояв темний ліс на березі, ніби варта із велетнів. Гори здавались вищими, як це буває вночі. Високий місяць обливав усе своїм мерехтливим іскристим світлом. Бурхлива вдень гірська річка присмірніла, і до неї тихо-тихо підкрався холод, міцно-міцно обійняв гордовиту непокірну красуню і наче прикрив її дзеркальним склом. Сіра шийка була в розпачі, бо не замерзла тільки лише середина річки, де утворилась широка ополонка. Вільного місця, де можна було плавати, залишалось не більше з п'ятнадцяти саженів. Відчай сірої шийки дійшов краю, коли на березі з'явилась лисиця. Це була та сама лисиця, що переламала їй крило. Ах, стара знайома, здрастуй! Ласкаво промовила лисиця, зупиняючись на березі. Давненько не бачились. Вітаю із зимою. Іди, будь ласка, я зовсім не хочу з тобою розмовляти, відповіла сіра шийка. І це за мою ласку. Гарна ж ти, годі й казати. А втім, про мене багато зайвого балакають. Самі нароблять казна чого, а потім на мене й скидають. А, бувай, до побачення. Коли лисиця забралася, пришкультугав заєць і сказав.
Стережися, сіра шийко, вона знову прийде.
І сіра шийка теж почала боятися, як і боявся заєць. Бідолашна навіть не могла милуватись дивами, що відбувались навколо неї. Настала вже справжня зима. Земля була покрита білосніжним килимом. Не залишилось жодної темної плямки. Навіть голі берези, вільхи, верби та горобини вкрились інеєм, ніби сріблястим пухом. А ялинки стали ще поважнішими. Вони стояли засипані снігом, наче наділи розкішну теплу шубу. Так дивно, добре було навкруги. А бідолашна сіра шийка знала тільки одне, що ця краса не для неї, і тремтіла від самої думки, що її ополонка ось-ось замерзне, і їй нема куди буде подітися. Лисиця дійсно прийшла через кілька днів, сіла на березі і знову заговорила. Скучила я за тобою, качечко. Виходь сюди. А не хочеш, то я сама до тебе прийду. Я не горда. І лисиця почала повзти обережно по кризі до самої ополонки. У сірої шийки застигло серце. Але лисиця не могла підібратись до самої води, тому що там крига була ще дуже тонка. Вона поклала голову на передні лапки, облизнулась і промовила. Яка ж ти дурна, качечко, вилазь на кригу. А втім, до побачення. Я поспішаю по своїх справах. Лисиця почала приходити кожного дня, провідати, чи не замерзла ополонка. Прийдешні морози робили свою справу. Від великої ополонки залишилося лише одне віконечко завбільшки із сажень. Крига була міцна, і лисиця сідала на самому краю. Бідолашна сіра шийка від страху пірнала у воду, а лисиця сиділа і зло насміхалась з неї. Нічого, пірнай, а я тебе все одно з'їм. Виходь краще сама. Заєць бачив з берега, що виробляла лисиця, і обурювався усім своїм заячим серцем. Ах, яка безсовісна ця лисиця, яка нещасна ця сіра шийка. З'їсть її лисиця.
Цілком можливо, що лисиця і з'їла б сіру шийку, коли ополонка замерзла б зовсім. Але сталося інакше. Заєць усе бачив на свої власні косі очі. Справа сталась вранці. Заєць вискочив із свого лігва підживитися та пограти з іншими зайцями. Мороз був сильний, і зайці грілися, стукаючи лапкою об лапку. Хоча й холодно, а все ж таки весело.
Братики, стережіться!
Гукнув хтось. Дійсно, небезпека була близько. На узліссі стояв згорблений дідок-мисливець, який підкрався на лижах зовсім нечутно і видивлявся, якого б зайця підстрелити.
Ех, тепла шуба буде старій,
Міркував він, вибираючи найбільшого зайця. Він навіть прицілився з рушниці, але зайці його помітили та й кинулись до лісу, як скаженні.
Ах, хитруни!
Розсердився дідок.
От я вже доберусь до вас. Того не розуміють дурні, що не можна старій без шуби. Не мерзнути ж їй. А ви мене не обдурите, скільки не бігайте. Адже я хитріший за вас буду. А стара казала, ти дивись, старий, без шуби не повертайся. А ви бігте.
Дідок пішов розшукувати зайців по слідах, але зайці розсипались по лісі, як горох. Дідок добряче змучився, вилаяв хитрих зайців і присів на березі річки відпочити.
Ех, стара, стара, втекла наша шуба.
Міркував він уголос.
Ну, от відпочину та й піду шукати іншу.
Сидить дідок, горює, а тут дивиться, лисиця по річці повзе. Так і повзе, наче кішка.
Еге, оце так штука.
Зрадів дідок.
До шуби комір сам повзе. Мабуть, пити захотіла, а то, може, й рибки надумала половити.
Лисиця дійсно підповзла до самої ополонки, в якій плавала сіра шийка, і вляглася на кризі. Очі в старого діда бачили погано і за лисицею не помічали качки.
Треба так їй підстрелити, щоб коміра не зіпсувати.
Міркував старий, поцілюючи у лисицю.
Бо стара буде сваритись, якщо комір у дірках буде. Теж треба вміти, бо без уміння ха, і клопа не вб'єш.
Дідок довго прицілювався, вибираючи місце на майбутньому комірі. Нарешті пролунав постріл. Крізь дим від пострілу мисливець бачив, як щось метнулось на кризі і щодуху кинувся до ополонки. По дорозі він двічі впав, а коли добіг до ополонки, то тільки розвів руками. Коміра наче й не було, а в ополонці плавала лише перелякана сіра шийка.
Оце так штука.
Ахнув дідок, розводячи руками.
Вперше бачу, як лисиця на качку обернулась. Ото вже хитрий звір.
Дідуню, лисиця втекла, пояснила сіра шийка.
Втекла? А, ось тобі, бабця, і комір до шуби. Що ж тепер я буду робити, а? Ото гріх вийшов. А ти, дурна, навіщо тут плаваєш?
А я, дідуню, не могла полетіти разом із іншими. У мене одне крильце пошкоджене.
Ех, дурна, дурна. Та ти ж замерзнеш тут, або лисиця тебе з'їсть. Так.
Дідок подумав, подумав, похитав головою і вирішив.
А, ми ось що з тобою зробимо. Я тебе онукам віднесу. Оце вони зрадіють. А навесні ти старій яєчок нанесеш та каченяток виведеш. Так я кажу. Отож бо, ге, дурна.
Дідок витяг сіру шийку з ополонки і поклав за пазуху.
А старій я нічого не скажу.
Міркував він, прямуючи додому.
Нехай її шуба разом із коміром ще погуляють в лісі. Головне, онуки як зрадіють.
Зайці все це бачили і весело сміялись. Нічого, стара і без шуби на печі не замерзне. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.